Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Люди здатні розуміти кудахтання домашніх курей. У цьому переконані вчені з університету Квінсленду. Вони провели дослідження, з'ясували, що люди мають дивовижну здатність визначати емоційний стан домашніх курей за звуками, які видають ці птахи. Результатами своїх експериментів науковці поділилися на сайті видання Royal Society Open Science. Під час експерименту дослідники відтворювали аудіофайли перед різними людьми та перевіряли, чи можуть ті правильно визначити емоційний контекст двох варіантів кудахтання. Зокрема, у частині аудіофайлів були записані звуки курей, що чекають смачненького, а в інших записах птиці кудахкають, коли вже наїлися. Як переконує керівник дослідження професор Йорг Хеннінг, 69% учасників змогли правильно визначити задоволені чи схвильовані птахи. Вчений наголошує на важливості цього відкриття як для птахів, так і для людей. Адже здатність розуміти емоційні стани курей може суттєво підвищити їх благополуччя на фермах та підвищити продуктивність цілої галузі сільського господарства.